В тому, що е, Гьоте, сам того не бажаючи, зробив самогубство естетично привабливим.
Мгм, мгм. Але чи можна його в чому, в цьому звинувачувати?
Ви завершуєте своє життя як художній ціль.
Мгм, мгм.
І ви е, наперед знаєте, в яких тонах будуть оплакувати ваше життя, бо ви тональність оплакування приписуєте самотужки.
Мгм.
Ви сам собі пишете епітафію. Це дуже привабливо. Це настільки привабливо, що зараз на цьому ловляться сучасні підлітки. От ігри з самогубством. Чому підлітки стрибають з дахів, вкорочують собі віку під впливом е, соцмереж? Що їх вабить? В них же не таке трагічне життя, щоб вони от вкорочували собі віку від страшних проблем і негараздів.
Ну, скажімо, вони не дуже то його і усвідомлюють, навіть якщо воно таке.
В їх вабить естетика.
Так. Мгм.
Їх вабить те, що вони наперед уявляють собі, в яких тонах буде оплакуватися їхня смерть.
Звісно, звісно.
Це страшна спокуса і це привабливість.